Всіх вітаю, мене звуть Всеволод Зеленін, і зараз я розповім про курс, якого очікували багато людей вже більш ніж п'ятнадцять років. Насправді, темою міфодизайну я займаюся з початку дев'яностих. Мені цікаво було подивитися, як розвалюються радянські міфи, я спостерігав, як народжуються нові міфи на теренах пострадянських країн. І я дивився, як піднімаються чи нехтуються ті чи інші наративи. Що таке міф? Міф – це описання реальності, її створення, перетворення за допомогою зрозумілих чуттєвих образів. Ну, наприклад, коли ми бачимо страждання Ісуса на хресті, то нам зрозуміло, нам кажуть, що Він страждав за всіх, нам зрозуміло, як це відбувається. Нам зрозуміло, і ми відчуваємо це як щось своє, рідне. Або ж міфи, які створюються в економіці, в політиці, які захоплюють нас, і ми вважаємо, що європейський вибір чи американська мрія – це те, до чого ми маємо долучитися. Міфодизайн – це створення або перетворення старих міфів для виконання ідеологічних завдань сучасності. Давайте подумаємо, саме так створювався міф про так званий «руський мір», коли були взяті ідеї, починаючи від там, Івана Грозного, Петра Першого, там, Другої світової війни, і вони всі поєднані в єдиний конструкт, який впроваджений в масову свідомість росіян, і він призвів до того, що вони вважають, що України не існує, що треба якось повернути собі своє і таке інше. Отак працює міфодизайн в його величі і силі. Що буде на курсі? Буде шість занять. На першому ви зрозумієте, що таке жити в реальності міфу. Буде дуже незвично, ви зрозумієте, що все, що ви вважали реальним, дійсним, справжнім, не більш, ніж якісь сценарії, написані кимось спеціально для вас. На другому занятті ви зрозумієте, що таке герої та історії. Як створюються ті історії, в які дуже хочеться повірити. Історії про Геракла чи Ісуса Христа, історії про якихось героїв війн чи переможців. І якими мають бути ті герої? Ми поговоримо з вами про так звані архетипні риси цих героїв, щоб ви повірили в них, щоб вважали цього героя живим. На третьому занятті Буде прикладний міфодизайн. Ви будете вчитися того, як створювати і перетворювати міфи. Для будь-яких контекстів. Якщо ви маркетолог, це буде міф про ваш бренд. Якщо ви політтехнолог, це міф про вашого кандидата чи партію. Таке інше. Ви будете розуміти, як міфодизайн робить цей міф впливовим. Навіювання, масовий гіпноз в міфодизайні будемо вивчати на четвертому занятті. Ви зрозумієте прості техніки, які дозволяють впроваджувати міф прямо на безсвідоме. Міфотворчість. Множинний міф. Ми будемо говорити про міфи в різних контекстах, розбирати, як працюють міфи в медицині, що таке там, ізраїльська чи європейська медицина, як створився цей міф, або як вони працюють в науці, мистецтві, як створювався міф Бітлз і таке інше. Ну і нарешті останнє заняття, я його назвав так, вихід з матриці. У вас буде даний вибір. Або ви, як Морфеуса, залишитесь в цій реальності і будете більш-менш орієнтуватися в тих міфах, які вам впроваджують, ну, для того, щоб отримувати власні вигоди, зиски. Або ж ви зможете вийти з цієї матриці і самому почати створювати міфи для себе, інших і таке інше. Подумайте, чи варто вам навчитися розуміти, як міфи керують світом? Приходьте, буде цікаво.